Мікс футболочок сорту Крем. Вага мішечка десять кілограмів, ціна чотири тисячі сімсот гривень за весь лотик. Наповнення це у нас ось такі чоловічі футболочки, жіночі футболочки, невеличкий відсоток ось таких укорочених топіків та бодіків. Але переважають, звичайно, ось такі класні футболочки. Тут розміри всі можливі, як дорослі, всі можливі, точніше, дорослі розміри. Ой, який гарний топ нам попався тут. Дуже красивий, на ось таких бретелях. Собівартість одній футболочці десь шістдесят-шістдесят п'ять гривень. Це залежить вже від співвідношення топів. Ось така футболочка Nike. Гарний відсоток також тут брендів. Багато базових футболочок. Ось такі чоловічі з комірцями. Вони всі в ідеальному стані, адже крем – це найвищий сорт секонд-хенду. Така. Час від часу можуть попадатися фітнес-футболочки. Ой, дуже красивезний топ. Далі. Ще одна базова сіренька футболочка від ейч енд ем. Далі ось така фуксійна Zara. Звичайна баз-, базова чорна з ось такими біленькими вставочками. Кольорові принти, але футболки всі бомбезні. Це, мабуть, жіноча. Вона така маленька. Знову сіра. От бодіки, про які я казала. Він геть новесенький, тут попадаються бірочки. Далі чоловіча капа. Ось така гарного такого приємно-зеленого кольору. Звичайна біленька маєчка. Ну, така подовжена буде, напевно, чоловіча. Знову чорна футболка з принтом. Далі топ. Ось такий врубчик, також приємно зеленого кольору. Ось така футболочка. Далі. Тут п'ятдесят відтінків зеленого. Дуже гарні футболки. Ще одна чорна. У нас вже така була. Жіноча з квіточками. Розміри, мені здається, переважають більші. Тут гарний відсоток чоловічих футболок, а чоловічі футболки вони йдуть переважно більшого розміру. Далі Under Armour. Також гарна велика футболка чоловіча. Так. Ось така на замочку, вона плотна і також гарного великого розміру. Далі топ від ейч енд ем. Так, ось така, типу під Versace. Але речі в бомбезному стані. Далі ще один малиновий топ. От, ейч енд ем новесенький. Геть. Так, така футболка вже у нас була, тільки ця в більшому розмірі.
Жовтенька з комірцем. Ціна всього лише чотири тисячі сімсот за десять кілограмів футболочок. Тобто нова футболка вам буде коштувати шістдесят п'ять гривень. Кладете свою націнку і продаєте в задоволення, адже модельки дуже-дуже круті і сучасні. Так, далі ось така буде футболка. Ще один топ. До речі, польського бренду еф бі Sister. Сіренька чоловіча. Така більшенька. Ну, це десь ікс ель, гарна така. Сіренька від ейч енд ем. Така буде облягаюча. Лот дуже класний. От ще ось такий топ буде в більшому розмірі. Ось така капа чоловіча. Чик. І футболочка Adidas. Ось така чорненька з білими лампасами. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна чотири тисячі сімсот за десять кілограм.